Всім привіт! Ви на каналі RendarosUA, я Денис, і я як справжній амбасадор Nintendo, Nintendo Boy, а так мене справді якийсь час називали і казали, що Nintendo мені платить, бо я ж роблю відео лише про ігри і консолі Nintendo.
Oh, you gotta be kidding! Yay!
Ну, насправді мене так називали лише за відео про Світч і Steam Deck, і тому що я просто сказав, що Steam Deck – це не та річ, яку варто порівнювати зі свічем, яка не вб'є попит на нього, що в цілому, як бачите, і сталося. Але про що це я взагалі казав? А, так ось, як справжній Nintendo йоб, я просто не міг не зробити бодай одне відео про серію ігор Маріо. Хоча так, раніше були і розбір музики, і звуків класичної Super Mario Bros. Трошки про серію я розповідав у загальному відео про компанію Nintendo, але от суто про Маріо не було ще нічого. А чого це я так вирішив? А тому що люблю розповідати про всілякі революційні речі в ігровій індустрії своїм підписникам. Отож, справа в тім, що багато хто навіть і не уявляє, як класичні ігри серії вплинули і досі впливають на геймдизайн сучасних ігор. А ще чому саме у серії ігор Маріо такий своєрідний, але насправді ідеальний розвиток загалом. Я б навіть сказав, найкращий розвиток взагалі у всій ігровій індустрії. Здивовані? Та спочатку я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті. Ось ваш список. До речі, окрім Патреону, наразі в каналу є сторінка і на BuyMeACoffee, а також спонсорство каналу. Тож, отже, поїхали! Всі ми так чи інакше грали у Super Mario Bros., і хтось вважає, що це перша гра серії, втім, це не так. Перша гра називалась Mario Bros. І виходила ще навіть на аркадні автомати. А перша поява Маріо взагалі була у Donkey Kong 1981 року. Тільки тоді його ще звали Джампменом. Втім, еталонною серед них усіх є й на сьогоднішній день саме Super Mario Bros. Чому? Саме вона відкрила очі світові на платформені ігрові механіки, які використовуються і сьогодні. Хоча, звісно, вона не є найпершим платформером взагалі. Все ж Donkey Kong та Mario Bros. – це теж платформери, а до них ще була Pitfall на Atari. Але у стрибках у Pitfall щось не те. Вони доволі повільні і не відчуваються у грі як слід. Їх важко контролювати. Ті ж проблеми були і в Donkey Kong, і в Mario Bros. У другій більше через те, що простору для цих же стрибків у гравця було мало. А от у Super Mario Bros. Можна вважати, що стрибки для платформера доведені до ідеалу. Здавалося б, що ті стрибки, нащо про них так багато розповідати? Але у таких примітивних, здавалося б, іграх стрибки – це справжня робота над їхньою фізикою. Просто те, що ви краще можете ними керувати, та навіть доведений до ідеалу час затримки у повітрі, в багатьох викликав ейфорію. Навіть зараз, коли ігри про Маріо навіть не 2D, а 3D платформери, Стрибати у них просто приємно. І повірте мені, я знаю, про що кажу, бо зазвичай платформінг у екшен-іграх я просто ненавиджу. Також у цих стрибках важливий розбіг. Мало хто знає, але якщо на контролері тиснути кнопку праворуч чи ліворуч та кнопку B одночасно, Маріо зможе добряче розігнатися. Про це справді знають не всі. Інше важливе, що робить саме цю гру, не побоюся цього слова, культовою з точки зору геймдизайну, це level design. Цікаво, що рівні для гри проєктувалися спочатку вручну. Отак, на довгому аркуші паперу. І це, як на мене, дуже розумно для того, щоб прослідкувати за балансом рівня як слід. Та от що цікаво, всі рівні першого світу проєктувалися аж на самому кінці розробки. Якщо ви не помічали, то в цілому рівні в кожному світі досить схожі, але щоразу складніші. Рівні першого світу найлегші, але особливу увагу їм приділили через те, щоб через них навчити гравця керуванню. Тобто, звісно, в ідеалі гравець міг би прочитати про керування і в офіційному мануалі, але якщо його немає, то через інтуїцію він може з легкістю і сам всьому навчитися. Так, власне, грали і всі ми. Бо у вас, як і у мене в дитинстві, в доступі була лише Денді, яка є клоном NES. І очевидно, що до картриджів Денді мануалів не було. Так от, чи задумувались ви, чому у цій грі так легко інтуїтивно навчитись керувати? І взагалі замисліться, ви любите вчитися керувати у іграх? У більшості сучасних ігор, щоб повністю навчитися керуванню, треба проходити цілі нудні етапи, де вам треба або читати багато тексту, або вас водять за ручку і обмежують у діях, щоб ви вдало виконали саме потрібні дії. Це все нормально, бо хоч керування у більшості ігор стандартизовано, але є люди, які вперше грають у гру взагалі. Однак, за що я люблю ігри Nintendo, так це за те, що вони найчастіше максимум можуть дати вам базу керування, і це буде досить коротко. А от вчитися керувати і правильно використовувати дії ви будете лише самотужки. Але це не буде складно, бо розробники роками відточують геймдизайн для того, щоб інтуїтивно було все зрозуміло. І щоб робити конкретні дії, гравця не змушували, а щоб він сам цього хотів. Найкраще це зроблено, як на мене, у серії ігор Маріо та The Legend of Zelda. От вам, наприклад, початок найпершого рівня найпершого світу Super Mario Bros. Оцей відрізок мапи абсолютно пустий. Він такий спеціально, щоб ви спробували понатискати кнопки і побачили, що буде, і щоб жоден ворог, предмет чи платформа вам не завадили. Завдяки тому, що на геймпаді NES кнопок не так вже й багато, зробити це досить просто. Ви дізнаєтесь про переміщення і стрибки. Ідеш далі, і перше, на що звертаєш увагу, це твій перший ворог Гумба. Або, як його знає більшість, злий гриб.
Не зрозуміти, що Гумба ворог, просто неможливо. Ну просто погляньте на його погляд, як він впевнено йде на вас. Вихід або його перестрибнути, або спробувати стрибнути на нього. Ну а якщо до тебе не дійде, то 100% дійде, коли ти вмреш від зіткнення з ним. Коли розібралися з Гумбою, далі квадрати з питальним знаком. І причому вони не дарма так привабливо блимають, вони привертають увагу. І справді стає цікаво, що там всередині. О, ще й перший ящик знаходиться спеціально там, де можна стрибнути над Гумбою чи на Гумбу. Словом, хочете чи ні, ви його зачепите і побачите, що всередині монетка. Після монетки хочеться ще, бо монетка — це ж типу щось хороше, правда? І з другого ящика вже з'являється гриб, який теж іде до тебе, от тільки вже не такий злий, раптово робить тебе великим. Словом, логіку ви зрозуміли. І далі майже все, що бачите на рівні, це щось нове і з чим хочеться взаємодіяти. На який платформер, чи то тих же часів, як Мегамен, чи то більш-менш сучасний типу Брейда не глянь, всюди є щось від Super Mario Bros. А перш ніж ми продовжимо, якщо ви, мої підписники, полюбляєте цікаві ігри, веселий гумор та монтаж, то можу вам порадити канал Akasuoru. Це канал талановитого хлопця, який перейшов на українську у своїх відео та набирає оберти, незважаючи на те, що в інший час він один з тих, хто боронить нашу країну. Саме тут ви зможете подивитися смішні моменти з різних ігор, відчути приємну атмосферу та просто підняти собі настрій. Посилання я лишу в описі під відео. Ну добре, платформери, можливо, це вже не щось, у що грають масово, однак у 3D-екшени грають всі так чи інакше, а деякі основи керування і поводження камери у 3D-екшенах теж задав Маріо. Але це вже сталося у Маріо 64.
It's me, Mario!
Поясню. До Mario 64 у 3D ігор зазвичай було інше керування, яке зараз відчувається вкрай незручним. Таке керування, як у перших трьох Resident Evil, тобто у вас чотири кнопки для переміщення, кнопкою вперед ідеш вперед, назад назад, а кнопками ліворуч і праворуч лише розвертаєшся. А ще у цих же іграх завжди була статична камера, яка не надто зручно змінювала положення від локації до локації. Хоча цьому є цілком справедливе пояснення. Локації зазвичай були відмальовані окремо, і те, що ми бачимо на екрані, окрім персонажів, зазвичай лише суцільні текстури. Та не суть. У PlayStation 1 ще не було аналогових стіків, і вперше вони, а точніше він, бо він був один, з'явився на Nintendo 64. І от за допомогою нього у Mario 64 вперше з'явилось звичне нам керування персонажем, а саме схема, де куди ти нахиляєш стік, у той бік персонаж і рухається. Так, Досить просто, але повірте, станом на 1996 рік це було не так вже й очевидно, а зараз ця схема використовується всюди. Так, пізніше того ж року навіть у першому Креші Бандікуті з'явилась подібна схема керування, тільки за допомогою кнопок. А ще у Mario 64 ми вперше змогли повноцінно покерувати камерою. Навіть саме поняття камера у грі, напевно, з'явилось саме звідси, адже у Mario 64 навіть пояснювалось, що це, що ви бачите, це вид з камери черепахи Лакіту, яка літає на хмаринці. Тобто ви насправді у Mario 64 керуєте не лише Маріо, а й Лакіту. Звісно, камера також і сама встановлює потрібні кути огляду, де це потрібно, але можливість її контролювати — це вже щось проривне. Ну, звісно, я не беру до уваги ігри від першої особи і так далі, в яких це було зумовлено і так зрозуміло. Мова йде саме про 3D-екшени, де ми бачимо персонажа, яким керуємо. Керування рухом Маріо, щоправда, ще було дуже далеким від ідеалу, адже, от чесно, Маріо не так вже й комфортно рухався, як у тій же Super Mario Bros. Тут він постійно ледве не ковзає, його важко вчасно зупинити. Один невірний рух, і ти постійно падаєш з платформи. Але от що важливіше, і в чому справді справжній здобуток Nintendo – це спроба зробити щось нове для ігроладу. Так, не ідеальне, але саме проривне. У Nintendo взагалі це дуже часто відбувається, бо хто першим зробив геймпад? Nintendo на NES. Хто ввів моушен керування в моду? Nintendo за допомогою Wii. Хто зробив першу ігрову платформу із сенсорним екраном? Відповідь, ну, я думаю, ви вже і так знаєте. І от якщо замислитися, то Маріо – це саме та серія ігор, через яку Nintendo тестує нові технології і ігроладні фішки. Так само, до речі, як Valve робила з Half-Life, адже ви помітили, що кожну частину робили лише тоді, коли технології у іграх вважалися проривними. От вам і відповідь, чому немає третьої частини. Та повернімося до Маріо. Маріо, якщо замислитись, ніколи не був саме персонажем. У нього ніколи не було характеру, сталої сюжетної лінії між усіма іграми. Є, звісно, декілька відомих нам персонажів, але ми знаємо про них настільки небагато, що з ними дуже зручно ліпити будь-яку гру і навіть окрему серію ігор, як вже є з Луїджі, Варіо, Піч та Капітаном Тоудом. І це насправді зовсім непогано, бо Nintendo таким чином спокійно продовжує орієнтуватися на експерименти в ігроладі і робити ігри абсолютно різними, і розвивати всесвіт Маріо одразу в різних площинах. Коли основна серія виросла в 3D екшени, чому б не зробити окрему серію New Super Mario Bros., яка продовжить ідеї 2D платформеного Маріо? Чому б не зробити Paper Mario та Mario and Luigi, які стануть JRPG? О, а ще є Super Mario Maker, де є можливість самому будувати рівні з 2D Mario, шерити їх в інтернеті і грати в рівні інших людей. Ну а про купу серій з іншими персонажами Всесвіту я взагалі мовчу, бо їх не злічити. І круто те, що жодна з цієї купи ігор не є одноманітною. Це взагалі абсолютно різні ігри, в яких одразу тестуються різні ігроладні фішки, які сподобаються різній аудиторії. Оце, як на мене, унікальний розвиток серії. І свого часу Сонік намагався розвиватися так само, але щось пішло не так. Це значно цікавіше, ніж коли ми маємо просто сиквели чогось одного, серії ігор, які завжди працюють за одними і тими ж принципами. Хоча і це не є погано. Просто ігри орієнтовані на різні аудиторії, бо так, все ж не кожен грає в ігри саме для того, щоб весело пограти. Комусь навіть легше подивитися проходження гри на Ютубі як фільм, щоб просто не заморочуватися, і це теж ок. Але якщо після цього ви кажете, що Nintendo мертва платформа, бо там саме лише Маріо, і це одне і те ж, то ну, ідіть ви нахуй. Бо спочатку краще вивчайте питання, перш ніж робити такі висновки. Насправді це хороша відповідь, чому основні ігри серії, так само як і Зельду, зазвичай роблять роками. Це значно складніше, ніж знайти у гри свою нішу, типу як Souls ігри чи гонкові симулятори, і випускати ледь не щороку нову гру майже без змін, аж допоки сам жанр чи ніша не вийде з моди. Приклади ми знаємо, як приклад вам серія Assassin's Creed, де дуже схожі ігри, але в різних сеттингах, і лише за десятиліття вони можуть змінити жанр. Кожна гра Маріо взагалі різна за концептом. Ну хіба що Super Mario Galaxy 2 була майже така ж, як і перша, але тому вона і була провальною. Так, навіть Nintendo робить помилки, і це нормально. До речі, якщо у вас є Світч, я не розумію, чому ви досі не пограли у Super Mario Odyssey, якщо ви дійсно досі в неї не пограли. Чи в Super Mario 3D World, а саме у доповнення Bowser's Fury. Це буквально перший опенворлдовий Маріо без підзавантажень. Мені здається, це скоріше технодемка, де тестували механіку цього відкритого світу, щоб пізніше зробити цілу гру на такій основі. Загалом, якщо замислитись, то незважаючи на те, що ці ігри такі різні, у кожній є спільне, що також є й формулою їхнього успіху. А саме приємна фізика руху персонажа, відточена за роки, приємне керування, сеттинг всесвіту Маріо, бо це бренд, ну і візуальний стиль, який не старішає завдяки тому, що він такий, ну, мультяшний. Ну справді, Mario Galaxy он і зараз виглядає навіть дуже нормально, а гра вийшла аж у 2007 році. Тому просто беріть і грайте. Маріо причарує вас доволі швидко, якщо ви готові до нового.
А які ваші найулюбленіші ігри серії Маріо? Обов'язково напишіть в коментарі, буде цікаво дізнатися. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І, до речі, це дуже допоможе нам. Кожна вподобайка, кожен комент допомагають просувати українськомовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах, це теж буде круто і дуже допоможе. А я знову хочу подякувати нашим патронам, які тепер мають змогу підтримувати не лише на Патреоні, але й на BuyMeACoffee. А також бути спонсорами каналу, бо ви дуже, дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую. Ну і ще не забувайте в першу чергу донатити на нашу армію фонд «Повернись живим», бо наближати нашу перемогу зараз дуже важливо. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!